Друзі, я вас вітаю! Я сьогодні до вас з класною ідеєю щодо подарунку для дитини. Ну, звісно, можна зробити такий подарунок і дорослому, але все ж таки більше зрадіє хлопчик або дівчинка. Це пряник. Його можна їсти, звісно, але перед тим, як його з'їсти, його можна розмалювати. Це пряник-розмальовка. А, я нанесла сюди декілька фарб, чотири фарби. Це, звісно, фарби харчові. Щоб зробити на прянику такий малюнок, не треба мати якісь суперздібності творчі. Тут, бачите, така картинка, така зовсім схематична, дитяча така. Тут головне, що? Щоб можна було, розмальовуючи, використовувати декілька фарб. Бо, наприклад, якщо намалювати дуже класного, гарного зайчика, ну він сірий, та? Ну, можна йому в лапки там е, моркву дати, ну буде ще один колір. А, але це буде не так яскраво. А тут е, чотири фарби, звісно, тут я додала чотири е, харчових фарби. Тут блакитна можна небо розмалювати, жовта можна сонечко зробити жовтим, зелена – це трава, це дерево, і червона можна квіточки. Можна ще щось своє намалювати цими фарбами. І до такого подарунку краще одразу ж надати пензлик. Бо якщо ви подаруєте пряник, а у домі немає пензлику, ну дитині буде так огидно. І е, дитина зможе розмалювати це, а потім з'їсти. Тож пропоную вам зробити такий класний, смачний та оригінальний подарунок.
Ну, ось приблизно це мій пряник. Так, що можна намалювати? Тут буде сонечко. Ні, дуже велике сонечко. Ну, таке сонечко. І тут в нього такі проміні будуть. Тут можна намалювати якусь там хмаринку. Тут можна намалювати, ну, тут буде зелена зона. Тут можна намалювати деревце. А, так. А тут якісь такі квіточки. І можна буде їх розфарбовувати. Такі три квіточки, і це буде нормально. Ну і тепер буду приблизно таке ж малювати й на прянику. До речі, малювати простим олівцем можна абсолютно спокійно, бо це графіт, і він в таких мікро-мікродозах аж ніяк він не небезпечний. Так що можна спокійно малювати простим олівцем на пряниках. Ці контури я буду робити коричневою фарбою. Зазвичай їх роблять чорною, але чорна буде дуже так мрачно. Тому я розвожу коричневу фарбу, консистенція така, як для наведення контуру.
І залишився останній крок, щоб цей величезний пряник став подарунком, щоб він був завершений. Ось оці кругляшки, оці кола треба покласти харчові фарби, гелеві. Ну, то, тому що якщо ви порошок сюди насипете, він розлетиться. А гелеві фарби це дуже зручно. Для дерев та трави я сюди покладу краплю зеленої фарби. Це в мене червона фарба Кіршрот. Це, мабуть, можуть бути квіточки, можна намалювати ще якісь там квіточки. Не треба тут зосереджуватися тільки на тому, що намалювала я. Це блакитна фарба для неба, а мабуть, можна ще й блакитні квіточки намалювати. І це іншої фірми жовта фарба. Це може бути, наприклад, сонечко, і теж можуть бути якісь квіточки. Так, це інша фарба, її треба ось так от. Можна трошки ці фарби так розмазати, щоб вони скоріше підсохли. Тепер треба дочекатися, поки ці фарби трошки висохнуть, бо зараз вони, вони дуже рідкі, вони можуть там десь потекти. Вони будуть липкими навіть після того, як вони трошки висохнуть. І це нормально. Тобто не треба загортати цей пряник прямо от у якийсь такий папір, бо він може прилипнути. І е, далі, що коли ви подаруєте комусь цей пряник, е, людина бере якусь ємкість, набирає сюди води і діє також як акварельними красками.